Я назвав свою проповідь «Порожня дорога». Порожня дорога, і, напевно, ви думаєте, про що це буде йти мова, і думаю, що ви нагадуєте собі опис однієї події в діях святих апостолів, де Господь повелів Пилипу піти на дорогу, яка називається Порожня. Вона йшла з Єрусалиму до Гази, і ось піди туди, там ти зустрінеш людину, якій потрібно благовістя. І саме я хотів би сьогодні читати цей текст Слова Божого, а взагалі ми з вами пороздумуємо, беручи за основу цей текст, пороздумуємо над деякими тезами. Що було такого в тому євнухові або скопцеві, що корисно нам з вами взяти, і чому так Бог на нього звернув увагу? Що хіба мало людей приїжджало на поклоніння до Єрусалиму, думаю, багато людей, але саме до цього чоловіка Бог послав Пилипа до однієї людини, більше того, на ту дорогу, яка швидше всього найменше використовувалася, саме туди він послав його, щоб там він зустрів цього чоловіка, євнуха, і йому благовістив. І ми з вами подивимося, що в нього було такого, чому Бог так звертав на нього увагу. Будемо читати Дії святих апостолів, восьмий розділ з двадцять шостого по сороковий вірші. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він. І ось, між, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалима прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто напутить мене?» Ну, не наставить. І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижіння безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається.
Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи, шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Коли я читав цей текст, я собі подумав, яку ж відстань міг здолати цей скопець для того, щоб приїхати в Єрусалим поклонитися. Ну і зараз існують технології, де можна пробити цей шлях по джі пі ес. І я вирішив подивитися, з якого місця він міг би їхати. І, по суті, Ефіопія сучасна – це не зовсім та, що була колись. І так виглядає, що швидше всього столицею, де сиділи царі, було Мерое. Я взяв, пробив цю відстань. Виявляється, машиною їхати два дні і дев'ять годин. Це більше двох тисяч кілометрів. Ну, можна допустити, що не обов'язково він їхав звідти, можливо, він їхав навіть з частини Єгипту, куди простягалося їхнє царство, але все одно понад тисячу до півтори тисячі кілометрів все одно набирається. Я думаю, що на сьогоднішній день, навіть коли би сказали, що потрібно кудись їхати дві тисячі кілометрів автомобілем, я би вже задумувався би над цією подорожжю. А це на возі. Це на возі. Якби вам сказали, що завтра ми виїжджаємо до Житомира на возі. Хто їде в цю поїздку місіонерську? Одна людина знайшлася.
Я думаю, що безліч запитань задали б, чого на возі, давайте сядемо в поїзд, ну, є ще інші можливості і так далі. Брати і сестри, уявіть собі, цей чоловік днями подорожував до Єрусалиму. Яка в нього ціль була? Поклонитися Богу. Це була його ціль. Це не була проста людина, скопець. Зазвичай євнухи або скопці, вони наглядали за господарством царя, особливо за тою частиною, де проживали жінки. Але не лише це. Євнухи так само могли бути і державними мужами, займати яку-то високу посаду в державі. І оцей чоловік, він насправді був великою людиною. Він відав всіма багатствами цариці Кандаки. Іншими словами, всі фінанси і скарби, це були в його руках. Це щось подібне, як на сьогоднішній день міністр фінансів і голова Національного банку разом. Ось такою людиною він був. Ми знаходимо, що це була достатньо освічена людина, бо він дуже легко читав потім сувій. І ви скажете, ну, семітські мови схожі, можливо, але тим не менше. Думаю, що він розмовляв не на одній мові. Це була освічена людина, високоповажна, вельможа. І ось у нього появилося величезне бажання поїхати в Єрусалим, поклонитися Богу живому. В тій місцевості, де він жив, швидше всього було язичництво або ідолопоклонство. І ось він шукав поклонитися живому Богові. І заради цього поклоніння долає відстань, тратить час, немало часу. Я думаю, що з місяць, напевно, йому зайняло туди-сюди поїхати. Але що в цьому чоловікові такого? Що Бог посилає Пилипа на зустріч з однією людиною. Іди на дорогу, порожня вона, з Єрусалиму до Гази спускається ця дорога. Іди туди. І Пилип іде на зустріч з однією людиною. Що в ньому такого особливого, що Бог так на нього звертав увагу?
Чим він від нас відрізняється? А може, нічим? Я думаю, що кожен із нас хотів би, щоб Господь так само на нас звернув увагу. Перша теза. Я знаходжу, що він шукав істину, Бога. Він шукав істинного Бога. Знаєте, коли людина шукає істину, це дуже глибоко відбивається в Божому серці. Ми із вами можемо десь помилятися, але коли ми шукаємо істину, це глибоко відбивається в Божому серці. Ми читаємо, що саме Господь є істина, тому шукати правду, шукати істину – це шукати Бога. І цей чоловік покладає в своєму серці: я не хочу поклонятися бовванам, ідолам. Я не хочу. Я хочу поклонятися живому Богу. І я маю поїхати аж в Єрусалим у храм. Він десь чув, напевно, про це, і він поїхав. Він тратить час. Ви скажете, звідки я знаю, що саме він шукав істинного Бога? Ну, по-перше, це написано, але є і другорядні такі вказівники на це, до прикладу, то, що він їхав поклонитися. Він не їхав у державних справах, можливо, він заїжджав до царя в дворець, я не знаю, але він їхав, і ціль його основна – поклонитися. Друге, він готовий був терпіти всі тяготи отієї подорожі заради одного. Я подолаю місяць, я проведу місяць подорожі, щоб годину провести в храмі, чи дві, чи три, чи п'ять, Богу поклонитися. І третє, він намагався зрозуміти, він читав. Він читав Святе Письмо, щоб зрозуміти, який Бог. Це глибоко відбивається в Божому серці по тій простій причині, що це схоже, як Бог нас із вами шукав. На небесах прийнято рішення, що для того, щоб нас із вами знайти, повернути назад, потрібно зробити оцю величезну подорож. Найвеличніша подорож історії, де Син Божий залишає не просто комфорт, а місце, де немає присутності гріха, і сходить на землю. І не просто сходить на землю, а сходить в ад. Він витерпів за нас усе, навіть в аду за нас побував.
Це найвеличніша подорож протягом тридцяти трьох років, щоби нам дати пізнання. Тому, брати мої сестри, це глибоко в серці Божому, коли ми шукаємо Його. Це дуже глибоко в серці Божому, бо Він бачить, що це відповідає тому, яке Його серце, тобто Боже серце. Друга теза, на що хотів би звернути увагу, це жертовність. Цей чоловік долав величезну дорогу. Давайте допустимо лише тисячу кілометрів навіть. Він долав величезну дорогу заради того, щоб поклонитися. Це величезна жертовність. І послухайте, це не сучасні літаки, де тисячу кілометрів можна за декілька, там, не знаю скільки годин, чи годину, якщо добрий лайнер. Він долав тисячі кілометрів на возі. Це була величезна жертовність. Він міг залишитися в себе в своїй місцевості, де йому служили слуги, де йому накривали гарно стіл, де за ним доглядали. Він міг там залишитись. Але він їде. Там пилюка, там вітер, там пустеля, здіймається пісок. І він долає, бо він хоче поклонитися Богу. Він їде до іншого народу. До іншого народу. Він несе витрати на цю дорогу, фінансові витрати. Він тратить час. Брати і сестри, чому це так відображається в серці Божому? Коли ми з вами є жертовні і жертвуємо своїм часом для Господа, для ближнього, щоб благовістити, щоб дати щось добре для людей в цьому світі. Коли ми з вами є жертовні, дорогі мої любі, це відображається в серці Божому, бо найбільша жертва світу – це була Його жертва. Бог жертовний був. Жертовний був не лише в тім, щоб прийти і відкрити нам істину, але Він був жертовний в тім, щоб померти за нас, продемонструвати свою любов і набути нас, викупити нас із гріха.
Тому, коли ми з вами проявляємо жертовність, це глибоко відображається в Божому серці. Хтось жертвує свій час, роки життя і їде і служить місіонером. Хтось жертвує свій час, свою працю і допомагає фінансово. І Царство Боже розширяється. Жертовність – це частина Церкви Божої і дитини Божої. Тому, дорогі мої любі брати, сестри, саме коли ми проявляємо жертовність, це відбивається в Божому серці. Бо я повторюся, найвища жертва світу була зроблена Ісусом Христом, щоб ми сьогодні тут були зібрані, щоб ми могли Бога прославити і щоб ми могли мати взаємини з нашим Господом. Найвища жертва. І коли ми проявляємо жертовність, тратячи десь свій час, тратячи десь якісь витрати, служачи талантами своїми, це близько Божого серця. Він звертає увагу на таких людей. Тому він не міг не звернути увагу на цього скупця. Третя теза. Цінував Словом Божим. Брати і сестри, взагалі-то ми із вами звикли до сучасності. Сьогодні Слово Боже безкоштовно можна отримати, можна в інтернеті, можна в телефон закачати Біблію, і немає проблеми читати. В ті часи не зовсім так, або зовсім не так. Це потрібно було шкіру виробити, щоб на ній можна було писати. Я не думаю, що будь-який кожівник міг так працювати. Далі писар сідав і переписував. Він тратив, до речі, цей читав книгу пророка Ісаї, а книга пророка Ісаї найбільша серед пророків, якщо ви пам'ятаєте. Він тратив час немаленький. Писар не міг писати більше, ніж одна буква, не відриваючи очей. Маю на увазі, він подивився на оригінал, переписав одну букву, і цей процес не міг бути з відриванням очей. Якщо він відірвав очі, перевірялося, і щось не так, викидався свиток. Можете собі уявити.
Тобто він подивився, переписав, подивився, переписав. Навіть якщо цар зайде і окликне, доки в його час, я не знаю скільки там, умовно годину він мав писати, він не мав права підняти свої очі. Такі правила існували. Він не мав права написати більше, ніж одну букву, не подивившись знову на слово. Щоб виключити помилку. Ви можете собі уявити, скільки це було роботи. Потім умови зберігання. Все це. Коли горіли синагоги або бібліотеки, там не людей рятували, там сувої рятували. Бо це була цінність надвисока. І ось цей чоловік, я думаю, він придбав цей сувій і, думаю, придбав не за малі кошти, щоб їхати назад і читати. Він цінував, він намагався зрозуміти. Брати і сестри, це близько Божого серця. Чому? Бо Бог прийшов на землю по Слову Божому, чи не так? Все його життя було по Слову Божому. Бог сказав і не відрікся свого слова. Ось іду, щоб виконати всяке слово. Він виконав всяке слово про нього написане. Бог сам слідує своєму слову. І коли він бачить, що людина слідує Слову Божому, це торкає серця Божого. Амінь. Це торкає серця Божого. По-інакшому й бути не може. Подивіться пророцтва про Ісуса Христа. Вони всі виконалися згідно того, як написано. Ось чим суть. Брати і сестри, нам треба навчитися цінувати Словом Божим, цінувати істиною. Знаєте, щоб це слово стало сторіночкою, буквою, яку ми можемо читати. Ісус платив велику ціну, апостоли платили велику ціну. І сьогодні ми його маємо. Ви можете собі уявити, як не просто було першим християнам. Вони, я думаю, оці листи Павла перечитували і переписували.
Це ми з вами маємо все Слово Боже, Біблію, розумні, читаємо, все добре. А перші християни мали лише Тору. І то це було не скрізь. Тому, дорогі мої любі, цінуємо Словом Божим. Це те, що відображається в серці Божому, бо Він сам цим цінує. Наступна теза – шукав пізнання. Коли Пилип до нього підійшов і запитав, розумієш, чи ти розумієш, що читаєш? Написано, що він вмовив його. Тобто він просив його, зійди, поясни. Якщо ти розумієш, поясни. Він шукав пізнання, брати мої сестри. Це дуже близько серця Божого. Чого? Бо Бог прийшов на цю землю, щоб нам відкритися, стати доступним. Коли люди живуть разом, чоловік, дружина, в кінцевому результаті ми пізнаємо один одного все більше і більше, і наші характери там шліфуються потрошку. І ми вже розуміємо, що це подобається, це не подобається. І щось у нас змінюється в житті, навіть в мові щось змінюється і так далі. Це земний вимір. Коли ми шукаємо пізнання, що таке шукати пізнання? Це щоб істину, яку Бог відкрив для нас, ми її зрозуміли і почали втілювати в життя. Оце називається пізнання. Він не розумів, але був готовий навчатися. Коли я пригадую, ми прийшли на навчання в біблійний інститут, ми всі такі розумні були. І перший курс до половини для нас вчителі були це як, знаєте, як вчитель недільної школи. Ми так дивились на них і казали, слухай, та ви щось нам серйозне розкажіть. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну. Але коли я вже випускався, то вони так мені розказали, що все, що я знав, я зрозумів, що це таке дріб'язкове моє знання. Так примітивно, що Слово Боже настільки глибоке, настільки глибоке, що до сьогоднішнього дня є багато речей, які я кажу, Господи, дай мені зрозуміти це. Відкрийся для мене. Дай мені пізнати. Розумієте? Хоча по молодості все знав, все розумів і всіх міг вчити.
Але на сьогоднішній день все по-іншому. Цей чоловік відрізнявся тим, що він хотів навчитися. Він був смиренний. Він був смиренний. Я, людина, яка читає тобі іврит, я читаю інші тексти, людина, яка керує всім багатством цариці, людина, яка розуміється, яку поважають. І тут хтось питає, розумієш чи читаєш? Але він був смиренний. Він попросив, зійди, поясни. Якщо хтось думає, що Пилип, коли йому пояснював, то в того не було критичного мислення, ви глибоко помиляєтесь. Живучи серед ідолопоклонників, він шукав живого Бога. Це абсолютно відрізняло його від всіх інших тим, що він насправді критично мислив. Тому він не все сприймав просто так. Він казав, що тут написано? Поясни. Той пояснював. Читали далі. Ага, співпадає. І ось настає момент, коли він зрозумів. І вони під'їжджають до води, і видно, в них була мова про хрещення. І коли вони під'їжджають до води, він каже, ось вода, що мені заважає хреститися? Якщо віруєш, то можна. Зверніть увагу на відповідь цього чоловіка. То не проста відповідь. В Ізраїлі такої відповіді рідко, один раз, по-моєму, можливо, я помиляюся, ось, але, по-моєму, один раз звучала ця відповідь. Ти, Христос, Син Бога. Розумієте? Це не була відповідь, о, хороша релігія, о, правильно, о, та це ж краще, о, це вище. Він проголосив, Ісус Христос, Син Божий. Брати мої сестри, насправді це найвище сповідання, яке тільки можливо. Насправді, це найвище сповідання. Коли запитували, чи віруєш, то Ісус не стільки очікував, я вірю, що ти можеш оздоровити. Бо був вже досвід, Ісус не одну людину оздоровив. І типово це так само, як до лікаря прийти, і лікар спитає, ти віриш, що я можу тобі допомогти? Я вірю, я чув гарні відгуки про вас, я вам вірю.
Але тут була інша декларація. Я вірю, що Ісус – Син Божий. Це декларація із пізнання, а не з досвіду, не з новин, не з чуток. Це тільки з пізнання, не тіло і кров тобі це відкрили. Но Отець мій Небесний, це декларація з пізнання. Він готовий був навчатися, він готовий був. І він увірував і виконав те, що мав виконати. Він охрестився. Брати і сестри, ось чому це було по серцю Божому. Бо він готовий був виконати істину, не лише пізнати. Він готовий був до жертовності. Він готовий був шукати Бога. Він готовий був. І всі ці речі, які я називав, це настільки близько, це в серці Божому. І воно відбивається в серці Божому. Бог не міг не звернути на нього уваги. Він бачив людину, яка спрагла. Він бачив людину, яка хоче пізнати Бога. Він бачив людину, яка шукає Його, тобто Бога. Він бачив цю людину. І він прийшов і відкрився. Так само для нас. Коли ми шукаємо Бога, Бог відкривається. Можливо, навіть сьогодні хтось є на цьому місці, ви шукаєте Бога. Або ви, може, навіть випадково потрапили на зібрання, але ви зрозуміли, що вам потрібен Господь. Як нам, написано, увірував. Як нам прийняти Ісуса Христа в своє серце? Сказати ось так: Господи, я є грішна людина, але я каюся в своїх гріхах. Я хочу, щоб Ти був зі мною. Я хочу, щоб Твоя благодать була зі мною. Прости мене і будь моїм Богом. І цього достатньо. Цього достатньо, бо це декларація того, що я шукаю Бога, а далі Бог буде все більше і більше для нас відкривати свою істину.